Привіт, малята! Скажіть, а яка зараз пора року? Зараз весна. А яке велике релігійне свято ми відзначаємо навесні?
Brother John? Morning bells are ringing, morning bells are ringing.
Це свято Великодня, і люди починають готуватися до Великодня заздалегідь. Остання неділя перед Великоднем називається Вербна неділя. В цей день люди ламають гілочки верби і освячують їх у церкві. В останній четверг перед Великоднем люди прибирають домівки, печуть паски, фарбують яйця. Яйця, розмальовані візерунками, називають писанки. Ті яєчка, що пофарбовані в один колір, називають крашанки. Яйця, прикрашені крапочками, називають крапанками.
Sleeping, are you sleeping?
А це дряпанки, пофарбовані яєчка, на яких голкою вимальовують візерунок.
Morning bells are ringing, ding dang dong, ding.
Суботнім вечором хазяйки готують великодній кошик, до якого кладуть паску, крашанки, сир, масло, ковбасу, сало та сіль.
Morning bells are ringing, ding dang dong.
Великоднім ранком люди освячують свої кошики у церкві. Після урочистої служби у церкві родини збираються за святковим столом. На протязі Великоднього тижня діти граються крашенками та писанками, носять гостинці родичам та друзям.
Are you sleeping, Brother John, Brother
Погляньте, до нас завітав великодній кролик та приніс цікаві завдання. Промовимо разом великодні чистомовки. Ень, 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 скоро Великдень. Ся, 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 будем готуватися.
Are you sleeping, Brother John, Brother John? Morning bells are ringing,
Ім, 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 приберемо дім.
dong, ding dang dong.
Ки, ки, ки. Розфарбуєм писанки. Че, че, че. Бабуся пасочки спече.
Brother John, Brother John, morning bells are ringing, morning bells are
Ни, ни, ни. Дзвенять святкові дзвони.
Are you sleeping? Are you sleeping, Brother John?
Ту, ту, ту. У неділеньку святу будем їсти смакоту. А яка ж наша паска? Вона смачна, солодка, печена, бабусина, запашна, тепла,
Are you sleeping?
м'яка,
Are you sleeping,
освячена. Назвіть, яка паска, опираючись на картинки.
Morning bells are ringing, ding dang dong, ding dang dong.
Зберемо великодній кошик разом. Що ми покладемо до кошику? Свічку чи ліхтарик? Звісно, свічку. Що покладемо? Торт чи паску? Що ми покладемо у кошик? Їжу чи іграшки? Чим ми накриємо кошик? Паперовим рушником чи вишитим рушником?
Are you sleeping, Brother John, Brother John?
Що ми покладемо до кошику? Писанки чи звичайні яйця?
Ding dong, ding dang dong. Are you sleeping? Are you sleeping?
Що ми покладемо до кошику? Сало чи йогурт?
Morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dang dong, ding dang dong, ding dang dong.
Молодці, малята! Гарного вам Великодня!